Кубкова хода для хмельницької футзальної команди «Спортлідер Плюс» завершилася яскравим поєдинком, у якому все могло бути й по-іншому. Нагадаємо, що у першому матчі 1/8 фіналу у Донецьку хмельничани поступились місцевому «Ресурсу» з рахунком 1-2. Тоді багато хто говорив, що рахунок не по грі, гості могли вивести зі столиці Донбасу нічию. Але такий рахунок залишав непогані шанси на позитивний результат у рідних стінах. Після серії поразок у чемпіонаті «Спортлідера» і успішного виступу «Ресурсу» у своїй групі уже ніхто хмельничан фаворитом не вважав. Сподівались на одне – господарі нарешті зроблять висновки із своїх невдач і подарують болівальникам ще трішки футзальної весни. З перших хвилин матчу відповіді стало зрозуміло, донечани приїхали зіграти на досвіді і втримати здобутий вдома позитивний для них результат. Господарі ж намагались одразу захопити ініціативу, але гості дуже вдало контролювали м'яч і не давали можливості хмельничанам створити щось серйозне поблизу воріт Кобця. Моменти ж почали виникати біля володінь Павла Хомина. І якщо спочатку донечани пробачали огріхи спортлідера в обороні, то на 12-й хвилині Денис Гуменюк продемонстрував усю свою майстерність, пробивши влучно з-під двох захисників. Господарі завелись, втрачати їм уже було нічого, а забивати потрібно було б хоча б двічі, аби перевести гру в овертайм. Андрій Матвєєв мав дві супернагоди під час однієї атаки, але спершу «Ресурс» врятував Кобець, а потім поперечина воріт. До перерви гості трішки відсунули гру від своїх воріт, але відчували, що спортлідери серйозно налаштувались на кубковий двобій, і моменти у них обов'язково будуть. У другому таймі емоційна зарядженість хмельничан почала виливатися у порушення правил. Доволі швидко вони заробили 5 фолів, а на 25-й хвилині ще й пропустили. Обрізка в атаці закінчили швидкою відповіддю донечан. Артур Німий вирішив уже не фолити, чим чудово скористався Гуменюк, який відправив другий м'яч у ворота Хомина. Господарі не зупинились і доволі швидко відквитали один гол. Штурм воріт Кобця закінчився автоголом Валентина Бондаря. Спортлідер продовжив свої наступальні дії. Чи не найактивнішим був Андрій Матвєєв, який бив за першої ліпшої нагоди. Але на толи господарі уже не оглядались, тому третій пропущений став наслідком чергового провалу в обороні. Кравченка вивели віч-навіч з Хоминим. Він обіграв нашого голкіпера і закотив м'яч у порожні ворота. За 2 хвилини увесь свій досвід продемонстрував наш капітан Микола Сухорук. Він фінтом прибрав гравця донецької команди, подивився, де стоїть Кобець, і не залишив тому шансів. 2-3. Про додатковий час уже мови не могло бути, але за 8 хвилин до фінального свистка надія залишалась на позитивний результат. І ледве гості розвалив м'яч з центру майданчика, як Артем Глаз цю надію зробив майже реальністю. Він перехопив м'яч і самостійно вирішив долю епізоду. І знову ж таки, донечани розводять м'яч після пропущеного перехоплення від Андрія Матвєєва. Але десятка хмельничан не сам пробиває, як Глаз секундами раніше, а віддає не надто зручну передачу на Атаманюка. Віталій у падінні намагався завершити атаку, Кобець витягнув непростий удар. А за 2 хвилини господарі заробили шостий фол, який реалізував Гуменюк.
Переломный момент при счете 3-3 Когда вышли, мы здесь потеряли мяч, когда вышли игроки спортлидера 2 в 1, и они не забили. Вот это был переломный момент. Они не забили, и потом сразу мы забили, заработали шестой фол и забили гол.
Потім дуплетом вистрелив Кравченко, одного разу у порожні ворота. На останній секунді спортлідер забив ще раз, але кубок для хмельничан цього року закінчився.
За рахунок індивідуальних можливостей гравців ресурсу вони витягнули цю ігру. Ну, так можна відзначити у них всього 20-го номера Гуменюка Дениса, який в потрібний момент брав на себе гру, забивав голи. Але в нього ж майстер спорту, школа Єнакіївця. Тому.
Богдан Любиченко, ВІП Новини.